І третя. Є. Дрібка солі. І 50. І трошки цедри апельсину.
Перемішуємо.
Угу. Диш. Розтоплене вершкове
Масло.
масло. 10 грамів. І треба ще меленої кори.
Корицю.
Любиш?
Звісно.
Отак от. Все це
Перемішувати.
Додаємо моркву, горішки, родзинки. Боже, це вже так смачно, хоч сирим їж, да? І беремо ємкість. Угу. Це називається викладаємо ємкість для запікання.
Викладаю.
Ми це все розрівнюємо так, щоб воно було
З Богом.
з Богом.